Привіт! Це перше відео на каналі за скільки? За, за три місяці, боже. Вообще я хотів тринадцятого червня випустити відео, але тринадцятого червня, вибачте, з'явилось оце. Ну і через це ролик перенісся, вибачте, на десяте <laughs> липня. Ем, ладно, якщо серйозно, то, то я планую викласти на цьому тижні, стараюся, воно не точно буде, але можливо не буде. Можливо. Е, відео я хочу зробити про те, що я зробив свій стікер-пак е, в Телеграмі, але подробиці, звісно ж, в цьому відео. Думаю, відео буде е, завтра, да? Е, ну, я сподіваюся, відео будуть просто, вибачте, я пропав на, на три місяці. Я пропав, тому що просто бажання на YouTube не було. Я, мене, я просто почав втрачати підписників, було дві тисячі п'ятсот підписників, а стало дві тисячі чотириста. сто підписників. Блін, пам'ятаю, як в мене були сто, перші сто підписників. Ой, ладно, ладно. Я просто тоді забув про YouTube ці три місяці. Займався своїми справами. А про YouTube я взагалі забув. Я планую, реально, я планую викладувати менше шортів на канал. Їх в мене просто мільярд. І вибачте, цього відео не буде мільйон страшного монтажу, все буде серйозно. Я так надіюсь. Ем, добре, добре, добре. А що мені ще сказати? Ладно, можу порозказувати, що зі мною відбувалося за ці три місяці. Перше, це те, що я сходив до стоматолога. Е, що? Е, і, ну, до того я хотів викласти відео першого числа, те, що мене не було два місяці. Ну ладно. Мене не було два місяці, да, тоді я хотів викласти ролик, але я поїхав до Іспанії на, від... на, на відпочинок і на відпочинку викласти, викла... відкладувати відео якось е, не дуже круто. А так, е, ну і, ну і такі от діла.
Ой, я вже, до речі, відростив волосся, як вам? Красивенька. Раніше була отака жесть. Отака. Це не круто. Краще, коли отаке в мене волосся. Ладно, ладно. Я, я постараюся викладувати відео трошки частіше, бо останні ось ці півроку, як, ну, останні півроку, коли були відео, то я дуже рідко викладував їх, десь раз на місяць, не знаю. Ну і переважно це були просто шорти. Ну. Ладно, якщо чесно, і також я вирішив, вирішив повчитись трошки монтажу. Я на ютубі подивився гайд на V N, це така програмочка для монтажу, в якій я все монтую. Е, ну, і хочеться зробити, робити в своїх відео просто більше монтажу. А то, щоб мої відео не були такі нудні і набирали по десять переглядів. Коротше, моя ціль п'ять тисяч підписників до дві тисячі двадцять шостого року. Знаю, багато, багато, багато часу ще. Так що subscribe. Інакше до вас в першій ночі цигані прийдуть і вкрадуть вас. Так що підпишіться, будь ласочка, мені буде приємно. І лайк поставте. Ладно, ладно. Треба буде вирізати це на монтажі. Мене жорстко жмихануло тоді, і я вже вирішив, що нічим нові відео не допоможуть. Ой, депрешн. Ну і що я можу сказати ще? Я повернувся, відео будуть. Так що не думайте, що я якось пропав. Bye!